Знаєте, що вже давно не тренд? Бухать, ходить по борделям, заводить коханок, там, пронюхувати всі гроші, тусіть. Це вже давно не ознака сили. Да? Це така жалюгідна спроба втікти від себе. Раніше цим хизувались, а тепер це виглядає як базарняк. І всі вже давно зрозуміли, що справжня сила не в тому, скільки ти пропив, або пронюхав, да, або на якій яхті ти був і де ти там потусив, а в тому, як ти керуєш своїм життям, своєю сім'єю, да, своєю енергією. Чи вмієш ти взагалі керувати собою? Сьогодні круто не витрачатися у кайфах на ніч, а вкладатися у розвиток, у справу, да, в сім'ю і в ту справу, яка дійсно залишить після себе слід. І поки одні грають в дешеві ігри, інші створюють майбутнє. Тож подумай, ти хочеш бути прикладом сили чи якимось посміховиськом, да, яке розміняло справжнє життя на нічний клуб і на пусту чарку.